Побігла я вранці в суботу купити молока на базар. Дивлюся, а закутана у вовняній хустці стоїть моя колишня свекруха і продає сметану та молоко. Я відразу підбігла до неї, обійняла її. Так сталося, що мій перший чоловік не побачив у мені хорошої жінки, хоча я й готувала, і прибирала, а ще й добре заробляла. Так ми й розсталися через 8 років спільного життя. Світлана Анатоліївна була дуже хорошою людиною. Ми прожили разом із нею в її двоповерховому будинку близько 4 років. Мене вона полюбила як власну дочку і раділа, що їй дісталася така господарська невістка. Мовляв, хоч на схилі літ відпочине. Раділа нашому синові і допомагала мені з ним тактовно, і не перетягувала на себе все. А коли Юрчику виповнилося 5 років, свекруха сказала, що вона уже жінка не молода і хоче переписати усе своє майно на дитину. Чоловік почав її відмовляти, щоб не поспішала і не робила необдуманих кроків. Я тоді ще щиро здивувалася, адже нічого такого в цьому не бачила, навіть навпаки. А через кілька тижнів мій чоловік повідомив мені, що зустрів іншу жінку. Говорив, що зі мною він нещасливий, пояснив, що та інша справжня господиня і буде справжньою дружиною. Я зібрала речі, узяла сина і пішла від нього. Бабуся бачила онука досить часто. Пізніше Юра підріс і вже сам бігав до неї у гості. Так ось, я поцікавилася у колишньої свекрухи, чому ж вона в такий холод і в такому віці продає на базарі. Несподівано вона почала плакати. Сказала, що син із невісткою вирішили зробити міні-ферму сімейну. А бабусі дісталася сама легка роль – продавати це все на базарі. Мені стало так шкода її. Вона така хороша людина, і я погано уявляю, як можна в її віці ось так цілий день працювати в будь-яку погоду. Придбала усе, що у неї залишилося, хоч і не потрібно воно мені було, і довго дивилася, як вона повільно йшла до маршруток. Пізніше я розповіла цю історію Юрі. Ми порадилися і вирішили забрати бабусю до себе. Викликали таксі та поїхали за старенькою. Вона була дуже здивована, але неохоче пішла з нами. Тепер живемо втрьох. Бабуся готує смакоту кожен день, радіє успіхам Юри в школі і просто живе. А син із новою невісткою ні разу не зателефонували, щоб запитати, як вона. Вони дуже образилися на нас, тому що тепер повинні наймати людину для роботи. А це не входило в їхні плани зовсім.